Так, на руках, карачки, як міг. Передвигався. Ну, спасибо хлопцям всім, всім, які допомагали мені. В ногу попало, турнікет натягнули. Е, Зав'язали. Помню, що я вроде сознание потеряв, но швидко включився. Ну і почали обстрілювати далі.
Тобі всі черкащани передають вітання.
А,
Ти герой українець.
а можна якось мене одіти і на вулиці покатати?
Ще рано, брат. Ще трошки, трошки рано. Ти ще, ти ще недавно, кілька годин тому був на апараті.
Так.
Кінцівки всі побиті, перебиті, але наші лікарі зберігають їх до кінця. На лівій руці нема пальців, але головне, головне не це, головне врятувати життя.